Сьогодні норвежці відзначають Міжнародний день Саамі. Саамі – це корінний народ, який проживає в чотирьох країнах – Норвегії, Швеції, Фінляндії та Росії. Приблизно 80 тисяч людей проживає у цих країнах. Половина з них проживає у Норвегії. У минулому багато саамів жили за рахунок оленярства, полювання та рибальства.
Саамі розмовляють мовою, яка дуже відрізняється від норвежської. До речі, це не просто одна мова, а мовна група, що складається із багатьох різних мов. Північносаамська є найпоширенішою мовою. 90% тих, хто щодня розмовляє саамською мовою, використовують північносаамську. Норвезька держава тривалий час гнітила саамів. У середині 19 століття було вирішено, що саамам не дозволяється використовувати свою рідну мову у навчанні в школі. Все викладання мало бути норвежською мовою, і це продовжувалося аж до 1959 року. Саами зазнавали утисків і дискримінації різними способами. У 1986 році саамі отримали власний прапор. На прапорі чотири кольори символізують чотири країни північних, в яких проживають саамі: Норвегія, Швеція, Фінляндія та Росія. А коло, яке складається із двох кольорів, півкіл, символізує червоний – сонце, а синій – місяць. Міжнародний день саамі було прийнято офіційно у 1993 році 6 лютого.
Зараз дітки розкажуть. Сьогодні вони багато цікавого взнали про саамі і про їх цікавий йойк. Розкажіть.
У лісі ростуть суаки, і там є лоюмі, а ще там живуть буазу. А Бена може ловити лоюса, які плавають в йокка.
<laughs> Так, переклад, будь ласка. Oversette, vær så snill.
У лісі ростуть суаки, сосни.
Суаки — це сосни.
Угу. І там є лоюмі, морошка. І ще там живуть буазу, олені. А Бена, собака, може ловити луаса, лосося, які плавають в йокка, річка.
Бена, Як називається ця фірмова пісня саамі?
Йоїк.
Йойк. Зараз мама вам заспіває йойк.
Yo, hey, no yo, na na ne, no yo, na na ne, no yo, na no yo, hey, na yo.